Величезний привіт, вітаю вас усіх у вашому <laughs> любимому магазині Аврора. Покажу новинки, подивимося, які акції. Бачу, багато дуже новинок з'явилося в Аврорі. І хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Дуже-дуже вам дякую. Горошок, як я завжди кажу, горошок ніколи не вийде а, з моди. п'ятдесят дев'ять гривень, триста сорок мілілітрів. Ну, зазвичай на новинки а, не дуже часто в Аврорі знижки на перші новинки. А ось такі схожі навіть я бачив у Сінсей такі чашки. Зараз бачу тільки в одному кольорі, п'ятдесят дев'ять гривень. Ще одна новинка, хочеться щось такого осіннього, в осінніх кольорах. Зараз підемо з вами ще в інший магазин, подивимось, може там ще якісь будуть цікаві новиночки. Так, ось такі, мабуть, теж по п'ятдесят дев'ять гривень. Так, п'ятдесят дев'ять гривень кофі. Такі теж бачу нові у двох кольорах, шістдесят дев'ять гривень, ось такий пудровий, рожевий і ось такий сірий. Бачу, тут з'явились ось такі сердечки, пам'ятаєте, чай Ловаре також а, вкладав в подарунок за а, покупку. Ну, не подарунок, а такий набір був, мабуть, пам'ятаєте, да? Хто пам'ятає? Чай і ось такі йшли спеціальні формочки для а, пакетиків використаних. Тут різні кольори.
Привіт, це Світлана Тарабарова. Маю на спорядження для розмінування. Адже знать на касі Аврори
Так, бачу ще новинки. Пам'ятаєте, були ось такі, да? Для соуса в бірюзовому кольорі. І зараз з'явились ось такі от в сірому кольорі соусниці. Креманки двадцять дев'ять гривень.
Разом ми звільнимо Україну від небезпечних боєприпасів в рази скоріше. Донать на розмінування. Збережемо майбутнє
Акція на салатники сорок дев'ять та тридцять дев'ять гривень.
А, а та мені і так треба, давай швиденько фотки, мені і так треба то прийняти.
Тарілки глибокі тридцять дев'ять.
Добрий день!
Добрий день.
Як ви справи?
Добре.
Ось добре.
Знижки на келихи для шампанського. Зараз по тридцять чотири гривні. Банки для сипучих по сорок дев'ять гривень. На закрутку. А, до речі, ці форми можна використовувати як і для цукерок, так можна використовувати і як форми для льоду.
Приємно дарує.
Сито. Зараз теж в акції. Навіть тут я щось таке знайшов, можна сказати, з-під прилавка. Дивіться, які гарні ємності для спецій. Різні-різні.
Зараз стара діва.
Пластикова салатниця в горошок сорок чотири гривні. І салатниця пластикова рукола на один і два літри дев'ятнадцять гривень. Це ось ця червона і така бурячкова. Так, ну, подорожчала, бачу, тут чашка для міксера. Все дорожче. Дивіться, які цікавинки. Набір посуду дитячий. Тарілочка така ставити. Я думаю, що тут ще ложка йде. Тарілка, щоб дитина раптом не скинула а, суп, да? Супчик чи кашку. А, ціна. Нема навіть етикеток, щоб подивитися. Це не від них. Овочі, ні. А, на жаль, на жаль, але цікаво дізнатися, скільки коштують для малечі ось такі от м, тарілки. Гарна така пляшка, витриманий такий колір. Сіра і ніжно переходить, чорна в сіра і ніжно переходить в білий градієнт. З ручкою і з клапаном прогумована. Там навіть всередині сито є, якщо ви нарізали фруктів якихось, щоб вам не заважало пити. Не заважало пити. Спеціальна ця сіточка. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень.
Щоб було красиво.
Знижено ціну знижено на ось такі ємності для сипучих. Тут є і на пів літри, є і на літр. Ну, поки що знижка на ось ці маленькі, які закриваються з двох сторін, шістдесят дев'ять гривень. Бачу, тут нові таці з'явились в такому цікавому принті. Хочеться щось вже осінь, але дивіться, що літо не відпускає, це добре. Це добре, що погода нас тішить. Дивіться, які гарні принти таці має. Різні-різні. Це теж красиво. Зараз ми подивимося, скільки коштують ці таці нові. двадцять дев'ять гривень. Піднос. Графин для напоїв. Теж зараз зі знижкою.
Лови суперпропозицію від Аврори.
Ціни знижені на ось такі чашки. Прозорі. З малюнками різні по тридцять дев'ять гривень. Низькі склянки для компотіка, як, як кажуть, дев'ятнадцять гривень.
Аврора спільно з фондом «Повернись живим» збирає десять мільйонів гривень на спорядження для потрібного спорядження не вистачає.
двадцять дві гривні ось такі.
Донать на касі Аврори сто дев'яносто від небезпечних
Набір шкребків зараз по дев'ятнадцять гривень, теж є можливість зекономити десять гривень.
Бережемо майбутнє.
Так, ось такий набір ножів з'явився в Аврорі. Кераміка, один великий, другий трішки менший. Ціна такого набору сорок чотири гривні.
Її на серце. Підтримуй дітей.
Велика сковорідка на тридцять сантиметрів, високі борти.
Скажіть, будь ласка, скільки оця коштує?
Так, слухаю вас.
Це, напевно,
Ніхто не відповідає ще.
Ціна зараз сковорідки сто тридцять дев'ять гривень.
Ау,
А це, мабуть, не та сковорідка, друзі. Так. <clears throat> Це оця, ці, мабуть, кольорові, не можу добратися. Там є ще навіть трішки менші, на жаль, не можу добратися. А, дивіться, яка теж алюмінієва. На двадцять сантиметрів. Так, я знаю, що господинки хвалять ось ці а, миски глибокі металеві. Кому потрібне а, пластикове відро з кришкою, а, сорок дев'ять гривень, п'ятилітрове. Ось такий будильник в Аврорі зараз можна придбати теж з хорошою знижкою сорок дев'ять гривень. Всі акції зараз в Аврорі до десятого вересня. Тримач магнітний для зварювання. Його немає. Так, ось такі швабри в Аврорі можна придбати теж. Телескопічна ручка. Зараз скажу ціну. Тільки знайти треба а, штрих-код. Ось є штрих-код. Зараз скажемо, скільки такі швабри. сто шістдесят дев'ять гривень. З'явилися ось такі ложки довгі для взуття. Кому тяжко нагинатись, нахилятись, то дійсно дуже практична ложка. двадцять чотири гривні. По десяте вересня дуже багато а, різних рамок, фоторамок а, зі знижками. Надзвичайно красива ключниця, дерев'яна. З'явилися ось такі свічки в баночці скляній, сто двадцять п'ять грам. Пахнуть. Паперові рушники «Сніжна панда» ідуть двошарові, сто двадцять штук в упаковці, тридцять дві гривні зараз. Так, серветки сто двадцять штук. Вологі з клапаном тридцять чотири гривні, теж можна зекономити десять гривень. Палет фарба зі знижкою п'ятдесят дев'ять гривень. Крем-фарба а, Рябіна від Technicolor зараз по сорок дев'ять гривень. Так, фарба Сйоз з'явилась а, в Аврорі. Так, а, зараз скажу ціну.
Аврора спільно з фондом «Повернись розмінування».
сто двадцять дев'ять гривень фарба, крем-фарба Сйоз і ще мальва ось така. Теж розширяють асортимент в Аврорі. двадцять сім гривень.
На касі Аврори сто дев'ять гривень, адже витримали окупацію, щоб сьогодні рятувати життя.
двадцять дев'ять гривень маска для обличчя, для шкіри обличчя.
Ти, я, твої рідні.
Патчі для шкіри навколо очей сто дев'ятнадцять гривень.
Товари на вісімдесят йде на ремонт дитячого опікового центру на зупинки
Дуже багато з'явилось масок для шкіри, для обличчя.
лікуватися в Україні. Акція діє з першого рахунок та заощадити твій час. Зверни увагу.
Можна зняти з картки до шести тисяч.
Національний виробник якісних батарейок збільшеної потужності.
Ось такий набір зараз сімнадцять гривень.
Українське. Підтримуй З С У. Батарейки.
О, світ обмежено обмінюють і навертають.
Так, дивіться, цікавий з'явився крем для рук триста мілілітрів, живильний крем для рук та нігтів, йде з дозатором. І ціна зараз сорок чотири гривні. Надзвичайно великий вибір таких кремів. Тут також є лісові ягоди, ягідно-фруктовий джем. І ось такі екзотичні фрукти, зволожуючі. Усі йдуть з дозатором. Дитяче мило шик, триста п'ятдесят грам, один шматочок сімдесят грам, тридцять дев'ять гривень. Сіль для ванни. Зараз почнуться холодні вечора і можна приймати вже ванну, теплу ванну, купуючи сіль. Спа. Влаштовуйте собі спа, морська сіль, лемонграс з піною вже навіть буде вам. Піна для гоління Арко вагою двісті мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень. Так, гель для гоління Арко вісімдесят вісім гривень. От для геля, для бриття дуже хороша ціна, вісімдесят вісім гривень. І піна, зверніть увагу, велика, триста мілілітрів, завжди звертайте увагу, ось така Арко триста мілілітрів, шістдесят дев'ять гривень, та що йде також по ціні двісті мілілітрів. Так що на це звертайте увагу також. З'явились ось такі а, нитки зубні для зубів, теж а, слідкуйте за своїми зубами, це дуже хороша річ, я теж маю таку нитку. Ціна такої зараз штучки, зараз скажу ціну. Так, тут треба пікнути. вісімдесят вісім гривень. Зі знижкою зубна паста Перлина. А, так, тут вага сто двадцять п'ять мілілітрів. Два види бачу її в наявності в Аврорі. Аквафреш зубна паста сорок дев'ять гривень, сто двадцять п'ять мілілітрів, велика упаковка. Зубна паста Fresh Guard, а, оптимальне очищення, вага сто двадцять п'ять мілілітрів. Так, ще би знати ціну, це, мабуть, не від неї, да, ціна? тридцять чотири гривні. Так, станочки Бік сто двадцять дев'ять гривень, в упаковці три штуки на три леза.
І також в акції бачу жіночі станки по сто двадцять дев'ять гривень. Бік в упаковці чотири штуки на три леза. Head and Shoulders сто тридцять дев'ять гривень. Навіть до сімнадцятого вересня два в одному йде ось цей, да? сто тридцять дев'ять гривень. Так, шампунь від L'Oreal Elseve сто двадцять дев'ять гривень. Зміцнюючий шампунь з біотином і аргінін. Знижка на ось цей шампунь. Це йде з міцелярною водою, здається, да? З дозатором, дуже зручна упаковка, сімдесят сім гривень зараз він. Крем Сульсена для всіх типів волосся, зміцнення та живлення по всій довжині, дуже хороша фірма Сульсена. двісті мілілітрів, дев'яносто дев'ять гривень зараз коштує ось цей крем. Ось такий спрей для від випадіння волосся. Йде як олійка майже, ось цей рожевий, не змиваючий. Зараз вони зі знижкою по тридцять чотири гривні. Так, так, пік. І також в цій серії а, бальзами відновлення структури пошкодженого волосся, зволоження та захист. Тут у нас сто, двісті мілілітрів.
Якщо ти збираєшся
І також він зі знижкою зараз п'ятдесят дві гривні.
все потрібне на навчання, адже зараз в Аврорі канцтовари зі знижками, та й обрати є з чого. Заканцтоварюйся вигідно. Коли сливи аж вигідно.
Head and Shoulders.
Світлана Тарабарова. Маю для тебе потрібному спорядження не вистачає.
Спрей бальзам двофазний з аргановою олією двісті п'ятдесят мілілітрів.
Донать на касі Аврори сто дев'яносто дев'ять гривень на розмінування та отримай у витримали окупацію, щоб сьогодні рятувати життя.
Шаума чотириста мілілітрів.
Ти небезпечних боєприпасів в раз.
Ось таку штуку в унітаз йде, до речі, подвійна. Дві штуки за п'ятдесят дев'ять гривень.
Сердець. Придбай товари за вісімдесят гривень або
Одна двадцять дев'ять.
мультимаркетів Аврора. З кожної придбаної тобою підтримують
Знижка на гелі для душу Фа сорок дев'ять гривень.
підтримки передаємо у центр, які зможуть лікуватися в Україні.
Нівея дев'яносто чотири гривні, Акс не бачу ціни. І Арко п'ятдесят дев'ять.
У нашому магазині вона допоможе прискорити розрахунок та залишити. А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників магазину.
Освіжувач повітря Грейс тридцять чотири. А ось освіжувач Грейс Класік можна за двадцять сім придбати. Парфумований засіб спрей для приміщень. Тут, здається, пів літри, якщо я не помиляюсь, чотириста мілілітрів. Велика упаковка ватних дисків. сімдесят плюс тридцять штук, двадцять сім гривень. Капсули для прання, подвійні капсули, десять штук в упаковці, універсальні. Універсальний засіб для чищення Грунвельд, п'ятсот грам, дев'ятнадцять гривень. Порошок Гала вагою три кілограми шістсот грам, двісті двадцять дев'ять гривень. Плямовивідник для кольорових та білих речей.
Засіб для унітазів, густий гель Ріф, шістдесят чотири гривні цілий літр. Засіб для чищення мікрохвильових печей п'ятсот мілілітрів. Засіб для видалення плісняви п'ятсот мілілітрів. Засіб для прочищення зливних труб, видаляє неприємні запахи, ефективно очищує і знищує засмічення. Ось такий сантрігель видаляє іржу та наліт п'ятдесят п'ять гривень. І засіб для чищення в ванну універсальний п'ятсот грам п'ятдесят п'ять гривень. Бережіть свою пральку і прочищайте ось такими таблетками. Ні в якому разі ніяка лимонна кислота не повинна бути в пральці. двадцять дев'ять гривень рідина для миття посуду Wash and Free. Тут навіть є три види. Рідина для миття посуду Friends двадцять дві гривні чотириста шістдесят мілілітрів. Засіб для миття дитячого посуду для миття шістсот мілілітрів. Гачки такі цікаві з'явились, різнокольорові у вигляді сердечок. двадцять чотири гривні, три штуки. Крем-мило Шик, алоє триста п'ятдесят грам, сім, п'ять штучок по сімдесят грам, тридцять дев'ять гривень. Шаума for Men по вісімдесят вісім гривень, вісімдесят дев'ять гривень, перепрошую, чотириста мілілітрів. Зі знижкою зараз ось ця розкатка качалка для тіста, ручна така з ручкою.
Маю для тебе важливу інформацію. Аврора спільно з фондом «Повернись живим» збирає десять мільйонів гривень на спорядження для розмінування. Адже зараз адже витримали окупацію, щоб сьогодні рятувати життя.
Так, а це у нас набір формочок для печива.
Ти, я, твої рідні, колеги та друзі. Разом ми звільнимо Україну від небезпечних боєприпасів в рази скоріше. Донать на розмінування. Збережемо майбутнє зараз.
Бажаєш допомогти благодійної акції «Країна рідних сердець».
Набір шпателів, кулінарні шпателі.
На вісімдесят гривень або товари партнерів у мережі Мультик дітей.
Так, ось такий з'явився кондитерський мішечок з насадками.
Передаємо у центр «Незламні». Завдяки зможуть лікуватися в Україні.
дев'ять насадок.
Час.
Друзі, всього вам найкращого. До зустрічі в наступному відео.
Можна тільки підходь, скануй.